От за що я люблю тут жити вже 8 років, я як зняв квартиру вже 8 років назад. Так це шикарний вид. А, ну скажіть, красиво. Так, доповідаю вам. Потихеньку починаємо все сфасовувати, спаковувати. Завтра вже більш детально вам все покажу, розкажу. Що, куди, скільки чого пакуємо. Поки що скажу тільки так. Ми вже просто падаємо з ног. Стараємося з останніх сил вже допакувати, докуплять, дозакривати списки. Вам спасибо огромне за те, що ви не оставляєте мене один на один з запитами хлопців. І дуже приємно бачити те, що я просив, ви це почули. І, як кажуть, мої прохання не були марними. Вони були почуті. А значить, почуті були прохання хлопців, тому що я тільки передаю інформацію. А це все прохання від хлопців. Тому зараз я ще лечу по аптекам, позакриваю деякі запити. І завтра з 8 ранку ми летимо ще на оптовий ринок, бо на завтра я відклав список всього того, що скоропортістю. Ну, то есть такого там сосиски, ковбаса, там сир, ну, таке продуктові вже набори, щоб завтра закупитися і вже в неділю зранку зразу відправити, бо ви ж бачите самі, яка погода. А можливо, навіть зробимо не так. Може, навіть я закуплю все, там домовлюся з якимось холодильником здоровим, щоб туди ящики теж з продуктами запакувати. І в неділю ми просто заїдемо, заберемо і поїдемо. Одним словом, всім велике дякую. Сьогодні п'ятниця, завтра субота. У нас є ще 2 дня. У нас ще є що купляти. І запити є, і багато. І саме головний запит, якого я зараз боюсь, питання, яке залишається відкритим, це, звісно ж, оренда машин. Так як я пооддавав всі машини мого фонду, всі 4 штуки, то я залишився без автомобіля. Звісно, оренда це 10 тисяч, заправка десь порядка теж 8, плюс проживання, питання людям. Ну, в общем, що там казати? Що воно, конечно, когда воно... Що його казати, коли воно, конечно, каже мій один хороший друг. Вот, поэтому, пожалуйста, це буде останнє моє прохання. Долучіться, будь ласка, до оренди авто, заправки і відправки всього цього хлопцям в руки і в окопи. Вам всім дякую. Полетіли ми далі. Докупляти, дофасовувати, допаковувати, дорозфасовувати, тому що у кожного свої побажання і кожен пакується окремо ящичок. Всім дякую.